Я вже на складі, кавалерка. Поки Галя у Львові з Святою ходять по магазинам, роблять закупи, я посилки. Пакую посилки зараз на пошту, на відправку, в магазин, до тьотки. Тут трошки порядок зроблю. Сміття викинути. Та й таке ще рушники поскладати. Маємо ще трохи рушників. Кавалерка, пледи, не забувайте. Лосіни теплі, зараз таке трошки прохолодно, то теплі лосіни будуть якраз то, що треба. Ну і тапочки, пледи, рушнички. Тому кому треба, пишіть в Директ. А я пішов до роботи, йду працювати потрошки. Та й таке.
Ця пані приступає до снідання, потім в неї буде обід знов Макдональдс, і вона ще додому ще візьме. А потім каже, що я поправляюся, що я не худну. Ви подивіться.
То життя.
Смачно?
Навіть не обговорюю.
Це твоя любов, так?
Я так люблю Макдональдс.
Іляна, ти теж любиш?
Треба їм ідею підкинути, в Трускавці відкрити.
<laughs> Так. То вони, знаєш, думають, думають і не додумають.
Я їм, а так, щоб я
Фанатом було, то ні.
А я люблю.
Та дивися, дивися, як вона зразу за чотири укуси з'їсть Біг Тейсті. Смачного, Галинко.
Дякую. Я думаю, це зараз ще раз піду.
Вже не перегинай.
Підеш зараз за чимось?
То мало?
Та не перегибай вже, Галя, ти що гониш? Я тобі дозволю.
Ти?
Так.
То життя.
З голодного краю.
Кавалерочка, ви розумієте, каже до мене королева, зараз будемо в машині всі гостити. Подивіться, що вона прийшла на гостину. Подивіться, Макнагетс, чікен 6 штук. Та? Чи 4 може?
Нагетси.
Там 4 чи 6?
Шість. Побагато.
Я сумніваюся, а ну покажи. Я сумніваюся, а ні, 6, 6, бачите?
Побагато.
А до мене каже, будемо всі гостили. Та всі будемо.
Давай відкривай, будемо
Каже, та відкривай, будемо всі гостили. Та то, що купила, то на чим мені гоститися, ні, кавалерка? А дивіться, як хрета, ні, я з нею поділю, то що я. Ну, а то туди їдеться. Господи, курва, права покупляли, не знаєте, що це з вами робить на білім світі. Та яка різниця? Та як, та диви, як вилетів, як не знаю, що якби щось зробив. Та й таке во, кавалерка, знаєте, так вам повім, як є.
Галя покричала, розслабилася.
Та можна їхати далі. Давай, гостина, гостесі, гостесі.
Я гощуся, дуже смачно.
Гостесі, зараз я ся буду гостила. Гостесі.
Нарешті.
Скучив за мною.
Може.
Так, тобі Макдональдс. Правда, ти хотів один?
Так.
Я тобі взяла два.
Дуже-дуже дякую.
Два.
Чізбургер? Так?
Так.
Так. Добре.
Так, дабл.
Я їх люблю.
Ну і взяла дві труси.
Боже. Яй. Та кілько їх, та там вони їх там далі ціла цей.
Взяла чорні такі.
Угу.
То нехай будуть.
А чо світлі?
І взяла такі сірі. Бо мені такі подобаються на літо, знаєш.
Ага.
Та й взяла, а собі взяла.
Добре. Що? А ну покажи.
Ай.
Угу. Йой.
Файна?
Угу.
Якийсь колір цікавий. Думаю, нехай буде.
То на літо?
Ну так. І все, потім пішли в один той магазин, в другий.
Я думав, ти приїдеш з такими цілими чуть не чемоданами, щось там набереш собі трохи того, того.
Та не було. Ти що, не розумієш, що не було навіть що вибрати купити. Реально не було. А ти що, скучав?
Угу.
Бачу, щось там їв, варив. Що їв?
Та, тільки не встиг посуду помити.
Ну то нічого, я помию, добре, що і так нагодований. Дай води, бо так пити хочу, курва, той Макдональдс так пали, як не знати, що.
Ну.
Просто пити. О, давай тут. Такий, знаєш, а я в Макдональдсі два рази їла.
Два рази?
Перший раз і другий. Ну, я
Та ясно, то ти цілий день нічого не їла, зранку теж нічого не їла ти.
Їла. Я рано їла.
Яйце та? Я не знаю, що з тими.
Яйце, ні. Яйце, рис і салат з огірків зробила, знаєш, дала огірок, цибулі, оливкову олію, квашений, і маринований огірок.
Угу. Угу.
Мене так палило, як не знати, що цілу дорогу. Думаю, на що я тут їла? Та все, добре, давай я перебиратися.
Добре.
Фух. Віталій Русланович, що ви взялися до роботи вечором?
Ну що це? А мене то так нервує, коли в мене щось тут.
А знаєш чого?
Чого?
Бо ти насіння вчора їв.
Яке насіння?
Сімочки.
А.
<laughs> Бачите, кавалерочка, я лежу, а Віталік працює. Віталік, а ну виключи ми, як пилосос і скажи кавалерочці на добраніч.
Кавалерочка, всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки, зустрінемося завтра. А я от допилосошу, ставлю тумбочку на місце, і ми лягаємо спати. Якісь такі змучені. Ну, але
Видно? Що маємо, то маємо.
що є, то є.
<laughs> Рухаємося вперед.
Тому зустрінемося завтра.
Всім на добраніч, кавалерка.
Добраніч.